Доброго ранку всім і доброго здоров'я, як завжди бажаю. От у нас сьогодні видалася сонячна погода. Ну і я хочу зняти коротеньке відео. От, зараз поверну камеру і буде зрозуміло, про що буде відео. Отже, так, мова сьогодні піде про козачок. Ну, оскільки в мене з'явився інший трактор, то я надумав його продавати. От, по трактору. Тут мені розказували, що він не буде працювати, що він не потягне тих робіт, що я запланував. Ну, але там в мене є ціла низка відео в каналі, що я в ньому переробив, що я в ньому доробив, що вдосконалив. І він фактично виконує всі ті роботи, які перед ним були покладені. Тобто має повноцінну трьохточкову навіску ззаді, ну, якби, але для мотоблочного навісного. От, має фари назад, тобто можна ввечері працювати. Я тут щиток до нього доробив. От є лічильник мотогодин, амперметр, ну і тут вольтметр і тахометр. Вони не працюють, бо десь або був скачок напруги, або десь є окислення. Ну, я не знаю, я не розбирався, вони перестали працювати, я не розбирався. Але ці прибори, вони замінні, тобто це можна звідти витягнути, поставити інші, там ніяких проблем немає. Хоча вони мені так, по суті, не дуже то й потрібні були. От, він має показ температури масла. Отут прямо там є термопара, вона йде прямо в масляний картер і вимірює температуру масла. От я його зранку чуть прогрів, приїхав, і зараз там показує нам 25 градусів. Тобто навіть і не дуже прогрітий фактично. Ну, якщо там з відео хтось дивився, не дивився, так коротко пройдусь просто по ньому. Ще один момент розкажу. От так, як він є, типу, от так, як він зараз є на відео, от в такому вигляді він буде продаватися. Плюс додатково я ще тут підготував показати, оце є зимові колеса на нього два. Тобто нічого підбирати не треба, ті скидаються, що тут є, ці ставляться і все, і він працює. І є ще навіска, яку я чіпляю на зиму.
От, навіска готова повністю. Єдине до неї, я просто на цей трактор, що зараз маю інший, відрізав оцю пешку таку, що навісна. Ну, типу, треба буде. Ой, чуть не впав. Треба буде от таку пешку вирізати, просверлити отвір і приварити сюди. І все, навіска готова. І навіска готова. Далі пройдемося по трактору трошки. Тут вантаж спереді я зняв, це єдине, що я зняв з того трактора. Тут більше нічого зніматися не буде, але оскільки я хочу той вантаж використати для довантажування цього трактора, що зараз маю для куботи. Так, це все відноситься до передньої навіски. Там є рычаг. Отут він отакий от підключається до цієї передньої навіски, і воно все через тягу, отут тяга, і воно все працює. Значить, по колесах пройдемося. Колеса ще, як бачите, ще з пупляхами такими. Вони ще навіть не витерті нормально, оскільки тут вони ще будуть їздити і їздити, я не знаю, ще років 50 їх вистачить. Ну, поки, певно, від старості не потріскають. Взагалі, ну, нова гума фактично. Задні колеса, це, ну, вони робочі, вони на ведучій осі, це є 600 на 12, якщо тут видно, бо сонце світить. От. Передні десятка, по-моєму. Так, передній радіус 10. Значить, вони також ще мають, ну, навіть і не дуже то після копки картопелі я його почистив, бо помив, бо все робота і робота заважає. Але ще протектора ще є досить, тут видно, от, ще можна їздити також і їздити. Вантажі на колеса думав знімати, залишаються. От, далі ланцюг. Ланцюг стоїть посилений. Колись я його поміняв десь 2 роки тому на посилений, чи 3 навіть, я не пам'ятаю вже. Так їздить дотепер, нічого не бракує йому, я просто мащу таким мастилом для ланцюгів перед сезоном і все. Далі, мій радіатор охолодження масла працює, все гаразд.
Тут є датчик схований, який його включає, також все працює. Нічого не зламалося, нічого не трісло, нічого не цей, все працює, все включається, як має бути. Двигун працює нормально, акумулятор куплений або рік, або два тому, не пам'ятаю точно. Вже треба дивитися, мали би бути на нього якісь там записи, гарантійка. От, далі система блокування. Отут ця пружина, що я доставляв, де вона є. От. Все теж працює без проблем. Блокування працює, задні колеса, задня вісь блокується при потребі орати чи ще щось, все працює. Реактивні тяги. До речі, ця навіска, що отам лежить, от, вона отут кріпиться на ті реактивні тяги. Відкручується болт, вставляється там з середини навіска, закручується гайка і все. Тут воно підвішується на оцю спереді, на той кронштейн. От. Ну, та й навіть більше не знаю, що сказати. Ну, в принципі, робочий трактор, що тут ще можна сказати. Все заводиться, зараз заведу його по дріб'язку. Ой. Значить, отут є ще зірочки в мене на запас я собі накупляв варіанти різні там для передач. Можна, до речі, бавитися, може комусь там треба швидкість сильнішу. Тут можна все вибрати, все зробити, він буде швидше їхати. Їде він максимум 15 км за годину, як японці тихохідні, але зато тягне за собою тонну. От. Залишаються також зірочки. Ну і заведу ще зараз спробую. Так. Включаємо масу. Включаємо масу. Тут у нас світиться от оцей зелений світлодіодик. Нейтральна передача. Тут, до речі, передачі позначені. Ну і пробуємо завести. Зараз я сяду для зручності. Так, поїхали, пробуємо. Холодний. Холодний, тому. Ну, це карбюратор. Деколи любить підгазувати. Він нагріється, тоді оберти тримає. Зараз він ще холодний, тут 20 градусів, певно вже. Я завжди рычажком підрегульовую собі оберти ручним газом. Це, до речі, ручний газ.
Ну і він в мене трошки працює на ручному газі. Є підсос. Отут. От він. На підсосі вже взагалі холодний завожу, потім як вже попрацював. Ну і от він зараз тримає тут 2000, є тахометр, 2000 з половиною собі поставив, та він там плюс-мінус тримає. От. Амперметр показує, що він тут стрілка чуть-чуть зміщена вправо, то я знаю, то він показує, що він зараз не бере зарядки, бо коли бере зарядку, воно стрілка втікає ближче до плюс 20. Коли розрядка, до мінуса втікає. От. Якщо його заглушити, то покаже, скільки він годин напрацював. Зараз заглушимо. Так, і що він у нас там напрацював? До речі, тут 100, 120, ну 119, 120 мотогодин. Оце за весь час, що він в мене є, він напрацював 120 мотогодин. Після зими батарейку треба міняти, бо вона вже і так трошки слабо показує, вона може і сісти до кінця. От. Та й от такий от завжди масу відключаю, є маса. Такий от невеликий огляд. Ну, якщо хтось хоче щось більше детально подивитися, то там є купа відео, купа всяких моїх доробок по ньому. От так він виглядає. В такому вигляді він буде продаватися. Ну, звичайно, якщо там по бажанню, я його помию. Я не мив, він там ніде не ржавий, ніде не десь щось, якщо я робив, тут мені не вистачило фарби, я тут щось підварював чи пересверлював, то я просто підмалював, якою була. Але то не проблема, балончик такої голубої фарби продається в Епіцентрі, то можна підмалювати собі та й все. От в такому вигляді він буде і продаватися. Фаркоп ззаді, забув сказати, є фаркоп, є розетка під євро стандарт розведена. Ну і хто хоче там подивитися, щоб я нічого знімати більше не буду, так як він є, так він і продається. Ну, плюс, нагадаю, два колеса, то одне, два зимових колеса і передня навіска. Фільтр, ще забув сказати, підходить звичайний круглий фільтр від дизельного мотоблока якогось. Тобто прийти в магазин, підібрати і поставити без проблем. Буду на тому закінчувати. Всім бажаю миру і перемоги.